І темою буде пасивність. Не знаю, наскільки часто ми про це думаємо, але перед тим, як говорити про пасивність, хотів би розглянути з вами протилежність. Це активність або ініціативність. Хто з вас любить проявляти ініціативність? Підніміть свою руку. Ви ініціативні. <laughs> Хто що любить проявляти, в принципі? Хтось ініціативність. І чому ми не проявляємо частіше ініціативність? Більше схильні до того, щоб проявити певний пасив. Добре. Да, є така поговірка, що ініціатива, вона карається. Звідки це пішло? З пережитого, да? Наскільки я розумію, що це пішло десь ще з радянських часів. Чому я так думаю? Те через те, що коли ти проявляв ініціативу, тобі за це винагороди не було. А навпаки, бачили, що ти можеш зробити значно більше за ту ж саму ціну, відповідно, тобі ставили таку норму. Тобто, якщо ти можеш ще зробити більше, дякуємо за твою ініціативу, ти за неї більше не отримаєш, тому ти сам собі задав певну планку. І через що люди почали собі так думати, і, на превеликий жаль, це перейшло і в наше суспільство, і з покоління в покоління передається, що ініціатива карається. Насправді, ініціатива карається лише та, яка йде на зло, або яка не збудовує, або ініціатива на зло, вона карається. А коли ми проявляємо ініціативу на добро, це благословіння, особливо в церкві. Особливо в церкві це є благословіння, коли ти проявляєш ініціативу. І цікаві є різноманітні факти, моменти, що все, і навіть Боже Слово, воно в нас більше закликає до того, щоб ми були активними. І в яких випадках, от, наприклад, мені хочеться проявити ініціативу, коли мені щось не цікаво, чи коли мені щось болить і мені це близьке і цікаве. Коли мені щось не байдуже. Тобто я бачу певне служіння. Я розумію, як його можна, наприклад, покращити або бути корисним в ньому. Відповідно, проявляється ініціатива тому, що мені це служіння не байдуже. Відповідно, як для мене це може бути покаранням, коли мені це болить, в мене є до цього поклик, в мене є до цього порив, я розумію, що в мене є покликання до цього. То як я буду переживати покарання, Абсолютно ніяк. Через те, що через цей поклик ти будеш розуміти, я на своєму місці, і я хочу через це прославляти нашого Господа. Тому ініціатива, вона не проявляється в тих речах, коли нам щось байдуже. Тобто вона в нас зароджується тоді, коли нам те чи інше близьке до серця. Тому, відповідно, значення, що таке пасивність? Це відсутність активності, ініціативи чи прагнення до змін. Це стан, коли людина уникає відповідальності, не виявляє рішучості та підкорюється обставинам замість того, щоб впливати на них. Моя хата з краю, нічого не знаю, щось відбувається, це мене не стосується, хай цим займається хтось інший. І, зокрема, хотів говорити в контексті нас як християн про пасивність. В чому проявляється пасивність християн, коли віруючі уникають активної участі у духовному житті, служінні та поширенні Євангелія? Вона може проявлятися у байдужості до Божого Слова, уникненні молитовного життя, небажанні допомагати своїм ближнім. І, відповідно, як і в будь-яких обставинах є причини, є наслідки і є висновок. І для нашої пасивності, як для християн, є певні причини. Найперше, це відсутність особистих взаємовідносин з Богом. Скільки би тем би не розкривалося, якими б вони обширними не були, вони зводяться всі до взаємовідносин з Богом. Це ключове, це фундаментальне, що для нас, як для християн, потрібне. Тому одна з причин перших – це коли наші взаємовідносини з Богом, вони слабшають. Відповідно, ми стаємо пасивнішим, коли наше молитовне життя стає слабким, коли ми не читаємо Боже Слово, не досліджуємо, або це все стає для нас формальністю, ми віддаляємось. Відповідно, інтерес до цих взаємовідносин у нас також слабшає. А відповідно, якщо інтерес втрачається до Божого Слова, до взаємовідносин з Ним, це все потім і відображається в нашому служінні, в нашому покликанні, в нашому ставленні до наших ближніх. І відомий для всіх нас текст Божого Слова, Об'явлення 3 розділ, 15-16 вірш. «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий, а що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з уст моїх».
Бог засуджує теплоту, байдужу, теплу, байдужу віру, яка не приносить плоду. Також наступний текст говорить, відома для всіх притча про таланти. У відповідь його пан сказав йому: злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, треба тобі було віддати мої гроші торговцям. І тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забране й те, що має. Ти знав. Кожен із нас, він знає бажання нашого Творця, нашого Бога. І коли ми перестаємо цінувати цим, ми починаємо віддалятися. І цей раб, він був названий лукавий і злий. Я не хотів би, я думаю, що кожен із вас не хотів би бути названим таким. Тому що кожен із нас, він є обдарований, кожен із нас, він наділений певними здібностями, талантами. І цим всім ми маємо прославляти Бога, проявляти ініціативу. Ті слуги, які отримали таланти, вони пішли, вони їх реалізували і радували свого пана. Також кожен із нас має загорітись бажанням радувати свого Творця. І наступне, що з причин страх і невпевненість. Я боюсь, там є кому служити. Або що про мене скажуть люди? Я пам'ятаю, коли я перші рази проповідав, я думаю, кожен проповідник це може пригадати, з яким тремтінням він виходив за кафедру. У нас тоді ще була така дерев'яна кафедра, було як ще так крепко взятися, не було скляних перегородки такої, не було видно, як ноги трусяться. Тобто певний був такий захист, було за що взятися. І якби кожен із проповідників вийшов, в мене один раз не вдалося проповідати, все, я не буду проповідати, це не моє. Немає ні одної справи на землі, що дасться з першого разу. Тобі потрібно буде для того, щоб стати професіоналом або кваліфікованим фахівцем в якійсь справі, тобі потрібно буде не раз спотикатися. Але від тебе залежить, чи ти будеш вставати і далі рухатися в цьому напрямку. Так само взяти, хто грає на інструментах. О, в мене один раз не вдалося, все, цей інструмент не мій. Я не буду грати, я не буду цим славити Господа, тому що що на мене люди скажуть, на мене група не так подивиться, на мене церква з осудом подивиться. І через отакий от страх, невпевненість ми, буває, заткуємо. Бог нас наділив цим всім, щоб ми прикладали зусилля і прославляли Його. А ми, буває, через отакі невеличкі наші невдачі ми відходимо в сторону. Краще хай хтось інший.
Наступного року хтось з студентів приїде, 100% хтось вміє грати на скрипці, на саксофоні, на флейті, на фортепіано. В них краще вдасться. Хай вони розвивають цей талант і славити Господа. І, на превеликий жаль, багатьох спиняє. Але є дуже сильне місце, адже Бог дав нам духа не страху, але духа сили, любові і розсудливості. Бог, Він, коли нам щось доручає, Він нас і споряджає. Для того, щоб ми не були пасивними, але щоб ми могли прославляти нашого Творця. Пасивність через страх – це не від Бога. Запам'ятайте це. І наступне – комфорт і матеріалізм. Надмірне зосередження на земних справах, воно буває заглушає наше служіння або відволікає також нас від духовного зростання. Тобто я сьогодні краще вкладуся десь в свою справу, в свій бізнес, я буду там, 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 там і там. Нам, як людям, притаманно прагнути до комфорту. І це добре, що ми прикладаємо для цього зусилля, але це не має стати вище того, до чого ми покликані. Я помічав людей, які були активні в служінні, а потім щось їм так здалось, що вони, якщо почнуть більше заробляти або більше підуть в роботу, вони зможуть потім вернутися до служіння або бути активнішими в служінні. Коли люди потрапляють на цю хвилю жадоби до збагачення, в Божому Слові про таких людей написано, вони заробляють як? Як для дирявого гаманця. Тобто вони прикладають зусилля, о, я зараз трошечки ще вкладу в справу, я потім буду служити. Але це ніколи не закінчується, і та рутина їх настільки обвиває, що, на превеликий жаль, вони стають потім далеко від Бога, їм абсолютно не стає цікаве християнське оточення через те, що вони думають, що будуть мати зв'язки в цьому світі, і це їм потім допоможе. І вони вернуться, зможуть служити. Але дуже багато є негативних наслідків. Те, що ми хочемо комфорту, те, що ми хочемо забезпечення, це правильно, ми маємо про це дбати. Але це не має полонити нашу свідомість, це не має полонити наше серце. І через те, що люди цим сильно загостряють на цьому свій погляд, вони стають відповідно пасивними в служінні, тому що в них інші пріоритети, інші цілі, і вони стають далекими.
Наступне – це відсутність розуміння місії. Коли кожен, я думаю, переживав, коли немає якоїсь цілі, то складно рухатись. Ти наче рухаєшся, але коли в тебе немає конкретної цілі, конкретної мети, то ти не проявляєш ніякої активності. Коли, наприклад, мені, як служителю, відповідальному за Київське міське об'єднання в молодіжному служінні, мені передали це служіння, я кажу, що я маю робити? Кажуть, ну, знайдеш, що робити. Ти ж знаєш, що робити. Треба збирати молодь, треба з ними проводити працю. І да, ти це робиш, але коли перед тобою немає якоїсь цілі, тобі не поставлена хоча б мінімальна планка, яку ти маєш досягнути, тобі важко в цьому рухатись. Цього року видали невеличкий такий додаток, що я маю мінімально виконати. Тобто я його перечитав, я розумію, що в принципі ми це все робимо. Але коли тобі дана якась ціль, тобі дане якесь завдання, ти розумієш, що ти маєш проявити активність, щоб хоча б цей план мінімуму виконати. Коли ми в навчанні собі не ставимо ціль вивчитися і стати професіоналом, фахівцем в своїй справі, то толку з того навчання. Або коли ти навчаєшся і вже думаєш, що будеш працювати зовсім в іншій сфері. Ну як це може бути ціллю або метою? Треба щось змінювати. І так само в нас, в християнстві, якщо я служу і в мене немає якоїсь конкретної цілі, мети, чого я хочу досягнути, щоб прославити мого Господа, то яку активність будеш проявляти? Є план мінімуму. Так, що я маю зробити в недільній школі? Там підготувати вчителів, або там, якщо вчитель, так, я маю провести в цьому місяці 1-2 уроки, ну, в принципі, мені цього вистачить. Або група прославлення, так, у нас по графіку ми можемо там то, то, то зробити, і, в принципі, все. Нам цього вистачає. Але насправді ми маємо дбати не просто, щоб відбути якусь чергу, але щоб ми вкладали, тобто я маю дослідити щось, я маю підібрати хороший псалом, який буде збудовувати церкву, я маю проявляти щось більше, ніж просто провести служіння, ставити собі вищі цілі, кращі цілі для того, щоб це досягати. Якби хористи і регенти їх не мотивували, то і в нотах би не розбиралися, і співали хто в ліс, хто по дрова. Але через те, що є мета, є ціль, краще співати, краще славити Господа. І вони об'єднуються для того, щоб ми, сидячи в залі, мали результат. Це була би насолода для нашого слуху. Тому це дуже важливо ставити собі цілі. І розчарування та втома. Дуже часто зараз стало популярне за останні декілька років на молодіжних різноманітних заходах, конференціях тема вигорання. Ми вигораємо. Ми молоді, але ми вже горимо.
Ми втомлюємось. Ми розпилюємося на десятки служінь, і потім насправді, я таким був. Ти, здається, у всіх служіннях, ти багато що робиш, але ти сам не черпаєш тієї сили, тому що ти дуже завантажений. Ти креативиш постійно, десь щось вкладаєш. Ти втомлюєшся. І насправді, коли приходить втома, коли приходить розчарування, коли ти сидиш, аналізуєш, я і в тому служінні, і там я служив, мені не подякували, туди поїхав, потратив свій час, а міг заробити там лишніх 100 гривень. Я умовно кажу. І ти починаєш розчаровуватись в тому, що ти такий активний. Приходить розчарування, втома, і ти віддаляєшся. І, на превеликий жаль, воно нас відвертає. Душа ледаря бажає, але не має, а старанний буде ситим. Нам важливо розуміти, що якщо ми будемо пасивними, ми можемо тільки бажати. О, якби там той брат став і сказав те слово. О, якби та сестра заспівала. І ми думаємо, що нам просто посидіти, цього буде достатньо. Але чи отримуєте ви все необхідне тоді від Бога для свого життя? Ледар лише жадає, і він не має. Але той, хто прикладає старання, він буде ситим. Ініціатива не карається. Ініціатива Богом благословляється, поощряється. І давайте коротенько тоді нагадаємо, що було першою причиною для пасивності. Це було не перше. Що, ви думали, що ви просто будете сидіти і все? Десь літати в хмарах? Ключове. Наступне. Страх і невпевненість. Павло вже сказав. Далі. Бачите, перевіряємо. Я колись не конспектував і, в принципі, на превеликий жаль, не часто конспектую. Тобто ми слухаємо, нам добре, нам комфортно. Але в цьому, да, проявляйте пасивність. Заохочую, конспектуйте хоча б щось, що вам Бог під час служіння відкриває або десь стукає. Запишіть це. Запишіть це. І будете мати від того благословіння. Далі. Так. Чудово, ще. Давайте крім Паші. І Коли не розуміємо, розчарування та втома. І останнє, також доволі я розкрию це з іншого аспекту, це про гріх. Пасивність як гріх. Тобто у нас зазвичай, що гріх – це щось ти маєш таке смертельне там зробити, або там обманув, ну не смертельне, можливо, там вкрав, там збрехав, ще щось, і багато таких допоміжних речей. Ми це називаємо, наприклад, гріхом. Але дивіться, отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. Карається не ініціативність і активність, а карається наша пасивність. Коли ти знаєш, як зробити добро, якщо ти знаєш, як зробити краще, якщо ти знаєш, що в цей момент ти можеш допомогти своєму ближньому, а ти це не робиш, задумайтесь над цим. Що не лише зло, але бездіяльність може бути гріхом. Але коли вартовий побачить меч, що наближається, але не подасть звуку застереження трубою, і народ не буде попереджений, то коли меч прийде і забере в когось життя, то він загине за свою провину. Але я жадатиму його крові з рук вартового. Коли побачить небезпеку і не сповістить, і люди від цього постраждають, загинуть, з нього буде спрос. І ми, як християни, ми маємо бути цими вартовими. Ми маємо бути цими вартовими, які попереджають про небезпеку. Маємо бути тими вартовими, які попереджають про небезпеку. Тому нехай Господь кожного із нас благословить, щоб ми, коли ми бачимо, що чиниться зло, або людина, вона потопає в гріхах з нашого оточення. Я не кажу бігти весь світ спасати, але хоча б тих, хто є поруч із нами. Якщо ми бачимо, що вони гинуть, вони дані нам Богом в цей проміжок часу. Свідкуймо їм, не будьмо байдужими. І, як звісно, вже спочатку говорилося, є причини, є відповідно до цього наслідки. І найперше, це ослаблення особистісної віри. Без активних взаємовідносин з Богом віра, вона поступово згасає.
І це один з наслідків пасивності. Коли у нас немає взаємовідносин з Богом, наша віра слабне. Ми вже не з таким дерзновінням приходимо перед лице Господнє. Ми щось просимо, але ми в це не віримо. Ми очікуємо і також цього не отримуємо. Тому що причина є, є наслідок. Також послаблення впливу церкви. Якщо більшість віруючих пасивні, церква стає слабкою у впливі на суспільство. Якщо більшість в церкві пасивні, церква тоді не може активно впливати на суспільство. І це дуже серйозно є виклик до кожного із нас, до кожної церкви. Щоб для того, щоб впливати, нам потрібно бути активними. І відповідно з цього випливає, що зменшується євангелізаційна діяльність. Через байдужість та страх багато людей не чують добру новину. Загроза духовного застою, як окремих людей, так і церков, через пасивність людей. Якщо ми всі будемо приходити, просто сидіти, очікувати, що нам хтось щось підготує, і ми будемо більше споживачами, ніж тими, хто дає, на превеликий жаль, це може нам загрожувати. Тому важливо нам пильнувати. І давайте зараз порозмірковуємо над тим, як нам можна подолати пасивність. Перша причина, наслідок, а тепер висновок. Що нам треба налагодити найперше? Амінь. Алілуя. Поглибити особисті стосунки з Богом. Тобто, якщо ви розумієте, що десь цей контакт вже починає втрачатися, найперше, що потрібно зробити, або ви дивитесь навколо ваше життя, щось починає розсипатися. Зверніть на це увагу, які у вас взаємовідносини з Богом. Це ключове і важливе. Наступне. Як подолати пасивність? Пам'ятати про своє покликання. Кожному із нас Бог в серце дає бажання до якогось служіння, до чогось поклик. Якщо ми про це пам'ятаємо і ми це несемо, то нехай це горить в наших серцях. Знайти своє служіння. Хто не знає своє служіння, для того, щоб не бути пасивним, а ви хочете бути активними, знайдіть своє служіння, перебувати в спільноті, перебувайте з однодумцями, перебувайте в християнському такому спілкуванні, тому що якщо у вас почнуть падати, опускатися руки, будуть поруч з вами небайдужі люди, які вас підтримають і кажуть, це чого ти здаєш задню? Ми йдемо вперед, нам треба рухатись. Що сталося? І ми будемо турбуватися один про одного, бо якщо ми станемо самі на полі, то хто нам допоможе? Тому перебувати в спільності, покладатися на керівництво Святого Духа.
Просити у Бога сили і мудрості для того, щоб виконувати Його волю. Тому що своїми талантами і здібностями ми далеко не пройдемо. Але під Його керівництвом, під Його натхненням, коли Він буде нам нагадувати про наше покликання, ми зможемо досягати значно більшого і виконувати Його волю. Що наше християнство – це не просто віра, але це спосіб нашого життя. Пасивність суперечить Божому покликанню бути активними свідками Його любові у світі. Бог очікує від нас, що ми не будемо пасивними, а ми будемо активними. І є декілька прикладів з Біблії, хотів би коротенько про них сказати. Неємія, він побачив проблему, і він став на відбудування стіни. Він проявив ініціативу, проявив активність. Давид ішов зовсім по іншій справі. Але він не чекав, як ізраїльтяни тоді були 40 днів в такому гнобленні словесному від того Голіафа. Він проявив ініціативу. Він став, тому що з ним був Бог, і він здобув перемогу. Він це проявив, тому що відчув в серці поклик, він був сміливим. Апостол Павло, також, про якого сьогодні вже згадувалось, він не вибрав бути в комфортних умовах, але він євангелізував, він проявляв ініціативу по там, де він ішов. Його били в кайдани, але він все рівно продовжував говорити. І наостанок хотів декілька текстів для вас залишити, для всіх нас залишити. У наполегливості не лінуйтесь, духом палайте, Господу служіть. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому нам немає коли слабнути. І останнє, тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господа не даремна. Його благословіння, Його благодать супроводжує тих, хто активний в Його церкві, хто активний в Його служінні. Тому всім бажаю наснаги, сили, сповняйтесь Духом, Словом Господнім, і нехай Господня церква, вона процвітає. Божих вам благословінь.